Доброго дня, з вами Android українською. Сьогодні представляємо вам, вам цікаву гру, яка, яка має назву Fireman. Отже, головне вікно. На головному вікні розташовані, бачите, з'єднання із соціальними мережами. Можна поділитися цією грою, можна вікну, увімкнути налаштування, там де є музика, є е, саунд е, звукових ефектів і, в принципі, е, інформація про тих, хто створив гру, а також правові врегулювання. Починаємо. Бачимо кількість рівнів, обираємо перший. Що ми, що ми бачимо перед собою? Перед собою бачимо пожежника і далі клавіші управління: праворуч, ліворуч, стрибок і гасіння пожежі. Для того, щоб піднятися на більш високу відстань, необхідно отримати кнопку стрибка. І бачимо, вмикається нібито реактивна тяга водяна, і наш головний герой починає, ну, можемо так сказати, літати по екрану. Але пам'ятайте, що рівень, кількість води у рюкзаку нашого героя завершується, тому необхідно або швидко рівень проходити, або ж поповнювати запаси води. Потім в наступних рівнях я покажу, де брати ці запаси, поповнювати ці запаси води. Отже, бачимо три е, життя у нашого героя. Також, до речі, можна почекати просто, і запаси води будуть потрохи поповнюватися. Бачимо героїв на екрані, їх треба усіх зібрати. Поки що це лише один герой, якого ми рятуємо від пожеж. Складність гри з кожним рівнем, звичайно, збільшується, але все рівно дану гру можна рекомендувати для ваших дітей. Отут якраз можна і, і погасити багаття. Не забувайте, якщо ви погасили багаття, але не зібрали ось вугілля, яке лишилося, то багаття потім знову е, з'являється. Бачимо, на наступних рівнях є у нас і е, суперники, які перешкоджають нам. Крім того, що вони просто нам заважають, потім вони ще будуть в нас стріляти е, вогнем. Ага. Ага. Треба було все ж таки його знешкодити.
Не повезло. Три життя. Тобто почекаємо тут, а потім швиденько ми його тут зустрінемо. І потім можна заробити ще кілька монет, якщо ви його потім приберете. Так, бачите, з кожним рівнем складність збільшується. А ось можна швидко поповнити запаси води, ось якщо ви натрапите на цей е, вуличний кран. Отже, рекомендуємо. Не забувайте, що всіх героїв бажано зібрати. Так ви отримаєте більше балів у кінці рівня. Даний платформер рекомендуємо для встановлення на ваших смартфонах, а також для гри дітям. Для того, щоб не знешкодити цього персонажу, треба, крім того, що його полити трошечки водичкою, ще зверху стрибнути на нього. Так, а стрибати треба тоді, коли ви трохи полили його водою, і він потім стає безпечний. Просто стрибнути на нього зверху. Ага, води немає. Чекаємо, поки трошки поповниться. Або ж прийдеться починати рівень е, з самого початку. Отже, якщо вода скінчилася, не переймайтеся, а почніть, почекайте трошки, і все відновиться. А он же недалеко і кран. Отже, все найкраще, з вами був Android українською. Дана гра буде віднесена до золотої колекції ігор на Android. Всього найкращого, до побачення.